Це Петро, і, на жаль, він народився в колгоспі під назвою Рівервуд, де в чоловіка є лише два варіанти розвитку життя. Перший – це долучитися до імперського легіону, що Петро, звісно, навіть не розглядає. А другий варіант – це все життя важко працювати на колгосп, чим він, в принципі, все своє життя і займається, або працюючи на дядька, або рубаючи дрова. Лише інколи вдається взяти вудку і піти порибалити, але таким заняттям на хліб навряд чи заробиш, як і полюванням, бо розділяючи один лук на двох з другом, продемонструвати свій максимум також не вдається. Тому Петро всерйоз замислився над тим, щоб кардинально перевернути своє життя. І разом зі своїм найкращим другом Федією вони придумали геніальний план, який складається з двох пунктів. Спочатку треба просто вибратись з села в місто, а потім туди-сюди і мільйонер. Ось тільки розвитку наших відносин заважала його кохана. Але в один із сонячних днів я скористався можливістю її набрехати, коли друг попросив передати їй листа, що й стало відправною точкою в здійсненні нашої мрії. Бо тепер Федя був готовий йти куди завгодно, але йти він нікуди не буде. Бо цього гаврика ми залишаємо в селі, щоб він рубав дерево, бо одна дровиняка коштує п'ять гривень. За годину можна нарубати дрів на сто п'ятдесят гривень, а за рік такої роботи вийде триста тисяч гривень. Але зараз нас на двох аж цілих нуль. І щоб сколотити стартовий капітал, прийшлося вдень працювати на дядю, а вночі колоти дрова і на ранок продавати їх по п'ять гривень за штуку. При цьому також економлячи на харчах і на сні. Але, врешті-решт, вдалося назбирати достатній капітал для подорожі з провінції в місто, де на центральній площі нас відразу зустрічає дошка оголошень, на якій представлені завдання чотирьох видів, де перші два – це просто принеси подай. І звичайно ж, его Петра не дозволяє займатися йому такими речами. Тому до уваги ми беремо лише два завдання іншого типу, де треба виконувати чоловічу роботу. І спочатку прийшлося довго звикати до нових обов'язків. А коли вже ніби процес пішов, нагорода за наші старання, м'яко кажучи, не радувала. Тому прийшлось оптимізовувати процес виконання завдань. І там, де не допомагала сокира, допомагали швидкі ноги. Правда, за амулет, який коштує дві сотні, в нагороду давали аж п'ятнадцять. Тому приходилось розбавляти цей сором завданням з полювання на різну дичину. Але грошей все також не вистачало, лише на поспати й поїсти. І ось в один з таких вечорів під час відпочинку від ще одного рутинного дня у Петра з'явилась геніальна ідея – почати власну справу з виготовлення їжі. Бо життям ризикувати не потрібно, та й ходити навіть далеко не потрібно. Купив собі продукти на касі і пішов на кухню приготував. Але звичайно ж не все так просто, бо щоб приготувати кекс, треба накупити інгредієнтів на двадцять гривень, а продати цей кекс можна всього лише за одну гривню. Але час ішов, Петро ставав все більш досвідченим, репутація зростала, і тепер в нього був більший вибір серед завдань, які були йому по душі. І якраз по дорозі до місця виконання одного з нових завдань нам випадковим чином повезло. Звичайно ж, були і ті, кому пощастило більше, але вони люди прості й ділилися з нами своєю удачею, або іншими словами картою скарбів, яку вдалося розшифрувати, провівши мозковий штурм. І за підрахунками скарб має знаходитись прямо за двадцять метрів, прямо за цим ось водопадом, де зараз знаходяться мільйони доларів, на які я куплю будинок, де мене буде чекати любляча дружина і маленькі дітки. Для цього треба лише протягнути руку і...
Бути приреченим на те, щоб пахати в шахті до кінця своїх днів. Тому, завершивши свою нічну зміну і напхавшись рудою по повні вуха, Петро вирішив, що треба це змінювати, бо він залишився такою ж нікчемою, тільки тепер не в селі, а в місті, бо до шахти треба йти дуже далеко, та й не те, щоб дуже безпечно, і здавши сировину, отримати триста гривень, яких, звичайно ж, все ще недостатньо навіть на те, щоб купити коня. Тому після всіх цих невдач Ч С В Петра вже достатньо так понизилось, і виконання завдань під кодовою назвою «Принеси подай» не виглядає чимось постидним. Кар'єрний ріст відбувався поступово, але швидко. Спочатку треба було виконувати простенькі завдання, якось наточити кайло для чоловіка або ж допомогти в ковальні, аж поки не отримати підвищення до кур'єра. І в першому ж завданні в якості посланця треба доставити лист в наше рідне село, в якому друг вже напевно заробив мільйони гривень. Але, звичайно ж, ні, бо після того, як ми даємо йому роботу і відходимо на декілька метрів, він, розробивши три дровиняки, просто стає А Ф К. Я чомусь подумав, що я найрозумніший і зможу обхитрити всіх. Але цей стрикозел теж міг сказати, що такий варіант не пройшов. Тому за його прокол я хотів покарати його, віддавши в імперський легіон. Але він схаменувся і вибачився переді мною, а я його й пробачив і вирішив взяти разом з собою до міста, щоб допомагав. І по поверненню вдалося познайомитись з ось цією лохиною, яка просить назбирати лаванди, котра росте в неї прямо під будинком, і оплачується так само, як нічну зміну в шахті. Ба більше, вона створює зілля, які потрібно доставити в сусідні міста, але гроші платить наперед. Ось тут Петро зрозумів, що всі замовлення по доставці оплачувались наперед, а товар зникав безвісті. Лише замовлення, які були двісті метрів від міста, бралися до уваги Петром. Хоча, чесно кажучи, не завжди все проходило ідеально, бо з метою економії спати приходилось де попало. Але через певний час все ж таки вдалося назбирати тисячу п'ятсот гривень, суму якої достатньо, щоб відправитись на виконання свого плану. І для того, щоб почати реалізовувати його, все ж таки прийшлось купити коня, бо дорога до Рифтена чекає нас дуже довга. А щоб пришвидшити цю подорож, треба знайти індивідуальний підхід до коня, бо тут коні на механіці і мають специфічне управління, і далеко не кожен зможе подолати перешкоди, які зустрічаються на шляху. Але після таких скачок коні закінчуються дуже швидко, тому прийшлося з горем пополам пішки діставатися Рифтена, щоб віддати листа. А по-друге, знаходимо собі тут жінку. Ні, це не він, боже збав. Це лише священик, в якого ми купуємо намисто за двісті гривень, щоб, так сказати, взяти рибку на живця. Ну і звісно, коли в тебе залишилось двісті гривень в кармані, ніяка жінка не полюбить такого. Тому я вирішив зачарувати її своїм внутрішнім світом. І для цього взяв завдання з порятунку людини з полону. Але, дивлячись на результати цієї роботи, навіть не знаю, де шанс вижити більший. Під час заворушки з вовками по вісімдесят кілограмів чи просто нічого не роблячи з нулем в кармані. Але серед всього цього розпачу переломним моментом в житті Петра стало завдання до придворного мага, де треба було назбирати маленьких самоцвітів душ. Правда, не будемо казати йому, де ми їх взяли, бо він нам по дружбі, звичайно за гроші, розказує рецепт супер-топ заклинання, яке дає буст до швидкості. Правда, щоб досягти швидкості іномарки, його треба кастувати весь час, коли біжиш.
Але яка різниця, якщо під час того, як я доставляю пошту, відбувається геноцид фауни нашим другом? Ну, одним словом, гнида. До речі, гнида. Так і назвемо нашу власну компанію з доставки. Гнида. Гроші наперед і доставка анулюється. І щоб виконати перше замовлення вже в якості незалежного підприємства, я пройшов довгий і тернистий шлях, бо завжди приємно радувати дітлахів холодною бутилочкою пива. І як ви зрозуміли, використовуючи таку політику компанії, гроші зароблялись в рази швидше. Але під час виконання одного з завдань Петру вдалося здобути щось набагато цінніше. А це щось — це ось ця ось мадам, яка заполонила серце з першого ж погляду після того, як він почув її прекрасний сміх. І те, як вона їла. Після чого він зрозумів, що вона саме та, з ким він хоче провести залишок свого життя. Правда, любов в них така своєрідна, м'яко кажучи, бо спочатку вони побились, потім помирились, потім вона дала мені двісті гривень, і в той же вечір ми обвінчались в храмі, прямо з якого вилетіли на медовий місяць на кухню, щоб вона готувала мені вечерю. І цього гаврика я теж залишив з нею, щоб оберігав її, поки я буду робити компанію Гніда відомою на весь Skyrim. З чим мені, звісно, допоможе моя жінка, звісно ж, не примусово віддавши мені всі її гроші та все добро нажите нею. І все це пішло на покращення навичок, де триста плюс гривні витратив на новий спел для збільшення швидкості, півтори тисячі пішло на уніформу, яка дає кастувати заклинання довше, а все інше, що залишилось, витратив на прокачку алхімії, яка дає буст до мани і дозволяє виготовляти трунки, щоб також бустити наш мувспід. І слава про Петра дійшла аж до ярла міста Фолкріт, який має завдання, виконати яке можемо тільки ми. І заключається воно усього-навсього в вбивстві ватажка злодіїв, котрі заважають жити місцевим. Ну і звісно, просто забрати гроші і зникнути я не міг. І до речі, не дарма, бо після того, як мені вдалося виконати завдання, ярл щедро нам віддячує, дозволивши купити земельну ділянку за п'ять тисяч гривень. Тому, оглянувши її і почавши потроху зводити будинок, треба піти порадувати свою дружину, яка зараз, напевно, буде просто пригати від щастя. Ах ти ж тварюка, за, за моєю спиною, поки я гроші заробляю, вона крутить шири-мури з моїм найкращим другом. Вам кінець. Получай. І це ще не все. Ось зараз я вам покажу. Ні, ну це було б вже якось занадто просто і не відповідало б тій болі, яку отримав я. На цей випадок в мене є набагато кращий план. Перетворити дружину на пундик, а потім піти і скормити його цьому ельфу-зраднику. А ось що сталося з ним, вже ніхто і ніколи не дізнається. Як і моя тепер вже екс-жінка ніколи не дізнається про мою земельну ділянку, на якій прийдеться дуже багато працювати, щоб будинок був готовий. Але чим зайнятися холостяку, якого всі навколо зрадили? Тому, працювавши день і ніч, невдовзі будинок був готовий. Але всередині панувала лише самотність. Тому Петро вирішив забути минуле і почати життя з нового аркуша. Поряд побудував ще город, щоб майбутній жінці сумно не було, і організував дитячу кімнату. Тепер треба було лише знайти сім'ю, але зведення цілого будинку самотужки не могло пройти безслідно. Петро сів на лавочку і здох.